Що з вами буде після проходження ендотерапії? Артур, чи буде там відкат, як після стероїдів? Чи буде мені погано? Чи перестануть працювати мої яєчки? Я постійно чую ці питання. І я постійно вам стверджую, що після закінчення ендотерапії ви будете завжди, завжди сильніші, ніж до початку ендотерапії. І гарний приклад цьому вчорашня моя розмова з моїм пацієнтом, який ще взимку дві тисячі двадцять третього року пройшов курс ендотерапії. Його початковий тестостерон був чотирнадцять наномоль. Це гіпогонадизм. Це коли яєчки не працюють нормально, вони атрофовані част-, частково. Саме тому в нього знижене виробництво тестостерону та знижене виробництво сперми. Він пройшов, е, поч-, розпочав курс ендотерапії, вже в перший місяць тестостерон піднявся в три рази. І, е, на жаль, він не продовжив курс в чотири місяці, оскільки в нього гіпогонадизм, курс триває від чотирьох місяців. Він пройшов лише три місяці. Але після того, як він закінчив курс, пройшло шість місяців. Влітку, перед тим, як розпочати ще раз курс ендотерапії, він здав аналізи. І його тестостерон вже не був чотирнадцять наномоль. Він був на двадцять п'ять відсотків вище. Він був вісімнадцять наномоль. Про що це говорить? Про те, що його яєчки збільшились в розмірі буквально і стали краще працювати після проходження лише трьох місяців ендотерапії. Хоча йому я прописав чотири мінімум, да, оскільки був гіпогонадизм. Тобто те, що я вам кажу, хлопці, ендотерапія працює на вас так само, як спортивний зал. Якщо ти е, дрищ, ніколи не займався спортом, приходиш в спортзал, тобі дають найкращого тренера, найкращу дієту, ти починаєш тягати залізо, стимулюючи свої м'язи, вони починають збільшуватись у тебе в розмірі. Після того, як ти три місяці прокачався так в качалці, то в тебе залишається якась рама, да, яка не піде вже нікуди, тому що за три місяці вона наростає і залишається назавжди. Навіть якщо ти перестаєш займатися спортом, ти все одно будеш сильніший, ніж до початку цього тренінгу. Абсолютно так само працює ендотерапія, тільки на твої яєчки. Це спортивний зал, ми стимулюємо яєчки, тільки не е, міофібрили та саркоплазму, а клітини Лейдіга та Сертолі, які виробляють тестостерон та сперматогенез. Ми їх стимулюємо, вони виробляють набагато більше тестостерону та сперми, і таким чином вони стають міцніші, да? Їх стає більше цих клітин.
І вони працюють, працюють краще. Саме тому після того, як ти пройшов курс ендотерапії, твої яєчки залишаються сильними, розумієш? І вони краще працюють, ніж до того, як ти пройшов ендотерапію. Після закінчення курсу ви будете сильнішими завжди, ніж до початку. Ніяких відкатів, ніяких побічних ефектів, тому що це ваш тестостерон і ваші яєчки. Тільки фертильність зросте і тестостерон зросте. Тому якщо ти хочеш збільшити свій тестостерон, покращити своє здоров'я натуральним шляхом за допомогою найновітніших технологій, да, та відкриттів в ендокринології, звертайся до мене, передивись, будь ласка, всі відгуки за роки моєї роботи і зміни своє життя вже сьогодні.